226 мільйонів гривень, які були виділені виключно на підтримку Збройних сил України, це напряму на підрозділи. Велика частина цих коштів була відправлена як субвенції. Сьогодні я по пам'яті можу сказати, що, наприклад, третя штурмова бригада 50 мільйонів, там, підрозділи Національної гвардії, 118-ї бригади, автомобільного батальйону, які перебувають в місті Черкаси, там, і інших багато-багато підрозділів, які дислокувалися і мають приписку в місті Черкаси, отримали також десь близько по 25 мільйонів гривень. Крім того, ще велика кількість коштів, зокрема, була передана для закупівлі товарів подвійного призначення, і 23 мільйони було виділено на придбання та передачі на військові частини матеріально-технічного забезпечення. Ну і крім того, ще управління цивільного захисту окремо закуповувало матеріально-технічне забезпечення на суму близько 25 мільйонів гривень.